Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Оллі та загублене кошеня. Одного разу свіжим осіннім ранком дівчинка Оллі вирушила на прогулянку, а разом з нею і її котик Гарбузик. Мяу! Дівчинка вже збиралася стрибнути в купу опалого листя, як раптом помітила, що воно почало ворушитися. Коли ж вона підійшла ближче, раптово налетів вітер і розвіяв листя у всі боки. І Оллі побачила, що під ним сховалося тремтяче маленьке кошеня. Дівчинка взяла його на ручки і притиснула до себе, щоб воно швидше зігрілося. Кошенятко виявилося дуже товариським, і незабаром всі троє вже гралися разом. Спочатку вони грали в хованки. Один, два, три, чотири, п'ять. Потім ловили листочки і лазили по деревах. Коли награлися досхочу, друзі присіли відпочити. Але ненадовго кошеня знову хотіло бігати і стрибати. Оллі так захопилася іграми, що забула про свого гарбузика, який дрімав під деревом, і раптом опинилася в глухій гущавині. В самій глибині лісу вона побачила оголошення, розвішані на всіх деревах. Уважно придивившись, Оллі виявила на них знайому мордочку і зрозуміла, що її нового друга кошеня хтось шукає. «Я повинна повернути тебе додому», – прошепотіла вона йому на вушко. «Ти знаєш дорогу?» – запитала дівчинка. Кошеня нявкнуло, і різкий порив вітру підняв у повітря облетіле листя. Коли листя вляглося, дівчинка побачила таємну стежку. Кошеня побігло по ній, а Оллі слідом за ним.
Куди ж привела їх та стежка? До будинку, де жило кошеня. Оллі помахала йому рукою на прощання. Їй було сумно розлучатися з другом, але вона знала, що хтось любить його так само сильно, як і вона. Гарбузик! Ой, гарбузик! Вигукнула дівчинка, згадавши, що залишила свого котика одного. Вона кинулася бігти назад, не розбираючи дороги і не помічаючи, що на ліс почала опускатися ніч. Зовсім заблукавши, Оллі сіла на землю, і по її щоці скотилася сльозинка. Але раптом вона почула шурхіт листя і таке знайоме мяу. Гарбузик, це ти, ти знайшов мене. Вибач, що покинула тебе самого. З гучним муркотінням котик довів її до лісу прямо додому. Того вечора не тільки Оллі була щаслива знайти свою кішку. Ой, а що це за віконцем? Придивіться. Вранці дівчинка виявила на ганку будинку приємний подарунок, залишений кимось на знак подяки.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.